Всім привіт! У нас сьогодні розпакування рюкзака, текстиль матеріал, фірма Vintage. Для нас це нова фірма, раніше її не пробували, от зараз є така можливість. Він такий величенький, 42 заявлено по висоті, 18 і 28, якщо я не помиляюсь, ширина і глибина. Так, що ж, ось він такий. А що мені одразу, да, незвично те, що немає блискавки ось тут, основне відділення, воно на такому шнурочку. Тобто ось отак його затягуєте і, по суті, все. Тут у нас є дві магнітні кнопочки, да, одразу знімемо плівочки з них. Раз, два. І ось так воно фіксується. Колір такий приємний, коричнево-пісочний, я б його так назвала. І матеріал дійсно дуже-дуже щільний. По кишенькам. Кишенька раз. Для якихось таких дрібничок. Приємний матеріал. Є тут така підкладочка ще, да, крім основного текстильного матеріалу. Тут знову ж таки у нас магнітики. Знімаємо. І воно так, ну, треба попасти <laughs> все-таки. Динь. Далі, ще у нас дві кишеньки ось тут бічні. Мені такий, знаєте, шкільний рюкзачок трошки нагадує, бо там ми любили тут водичку якусь ставити, якийсь там дріб'язок такий класти сюди. Але тут такий він, через те, що блискавка, не дуже великий отвір, тому водичка сюди, я думаю, що не стане. Але щось таке дріб'язкове покласти можна. Те ж саме, всі блискавки нормально відкриваються, зачиняються. Так, єдине трошки дивіться, от уже є да, от такі катишики типу, але в принципі вони <laughs> у загальний стиль вписуються і його не псують. Так, позаду у нас спинка, ось фірма безпосередньо, Retro Style. Так, це Китай. Не сказала. Ручки, ну, такі не тоненькі, доволі щільні. Наскільки ергономічна спинка, це подивимось по вже <laughs> досвіду носіння, але там така підкладка щільна є, тобто має бути зручно. Коричневі ось такі додаткові вкладення у нас, ремішки. І посерединці давайте дивитись. Так, він об'ємний, це видно прям одразу-одразу. Дивіться, такий величезний у нас загальний один карманчик. Є кишенька така ось для ноутбука. Зараз ноутбук спробую засунути. Є раз, два для телефону, там ще для чогось такі маленькі, стандартні, як у всіх сумках, в рюкзачках, кишеньки. От, тканинка така ж, як там я показувала, да, підкладочна, вона теж доволі щільна, тому, в принципі, тут питань нема. По нюансам, які вже встигли помітити, дивіться.
Він такий трошечки з шумовим ефектом. Чому? Тому що ці декоративні наші застібки, вони отак стукаються одна об одну. Матеріал тут якісний, і оце має бути шкіра. Я, чесно кажучи, я не сильно експерт, <laughs> я не можу сказати достовірно, що це шкіра, але написано, що шкіра. От, але про звук показала, сказала. І ось тут якесь теж шуршання. Наче там якийсь поліетилен, але це, скоріше за все, плюс для нас, тому що, типу, захист від дощу. Що дощик потрапляє, але він не просочується ось сюди, і такий ефект трошечки захищає ваш рюкзак і все, що в ньому всерединці. Дивіться, для порівняння, так, чому тут я сказала, що в принципі ок, лямочки, але дивіться, є краще. Фірма Cabinet, раніше ми постійно користувалися цими рюкзаками, зараз чомусь їх наявності вже немає, плюс він бюджетніший, але зносостійкий і досить гарно себе зарекомендували у використанні. Дивіться, ось тут у нас трошечки краще все ж таки лямки. Чому? Тут є сіточка, плюс вони ширші для порівняння, хоча ця зовнішня тканинка, вона ну, майже однакова. І тут ефект, що не буде так сильно там пітніти руки, спина від них, тут такого немає, тому, скоріше за все, будуть певні нюанси. Що ж, ми навантажили рюкзак, не на повну його потужність, але навантажили. Дивіться, ось так він виглядає вже трошечки наповнений. І бачимо, що ресурсу там ще дуже і дуже багато. Зараз покажу, що я туди поклала. Давайте почнемо з кишеньок. Сюди у нас спокійненько вліз павербанк. З іншого бочку ось така, <laughs> рідина для очищення екрану. Ось тут у мене навіть книжка влізла, така невеличкого формату. В основному відділі. Ой, оце мені що не подобається. Дивіться, оці відділення, вони наче є, але якщо ви так відкриваєте, то воно все випадає. Я поклала сюди телефон, поклала сюди мишку, але при відкритті і при трошки перегортанні ви бачили, що відбувається, тому не дуже зручно, краще десь класти все-таки просто всерединку. Далі, ноутбук 15,6 спокійно себе тут почуває, доволі комфортно. Формат А4, ось бачите, ще скільки місця залишилося, тобто щось навіть вище можна класти. Ось така товстележна книжечка. Щоденник, щотижневик, вірніше. От. І тут ще місця дуже і дуже багато. Хочу ось так кладу, хочу ось так, хочу ще отак от зверху другим поверхом, воно все вміщається. Ну, трошки, <laughs> да, вже другим поверхом трошки ні, але можна постаратися. І ось так затягуємо і закриваємо.